Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Органи правопорядку Києва встановили осіб, які ломилися в дім журналіста-розслідувача Юрія Ніколова з метою перешкоджання виконанню ним професійних обов'язків. Як повідомлялося, група осіб, прибувши до будинку, де мешкає журналіст, ломилися у двері та намагалися залякати, фіксуючи це на мобільні телефони. Ними виявилися мешканці Київської, Житомирської та Черкаської областей. У них провели обшуки, вилучили речові докази, зокрема комп'ютерну техніку та мобільні телефони. З правопорушниками тривають слідчі дії, вирішується питання щодо повідомлення їм про підозру. Правоохоронці наразі встановлюють обставини та мотиви їхніх дій. Нагадаємо, чотирнадцятого січня в його оселю ломилися невідомі, намагаючись залякати. Анонімний телеграм-канал, який ЗМІ пов'язують з політтехнологом Володимиром Петровим, опублікував відео, на якому чоловіки стукають у двері його квартири і погрожують йому.
Відкривай двері.
Львівська хвойда, відкривай, блядь.
Давай, будемо розмовляти зараз з тобою. То ти по відео дуже гарно вмієш розмовляти. Зараз порозмовляємо з тобою до президента. Відкривай, кажу, двері, бігом, зрадник, провокатор.